Трамваї 27 та 28 на кілька годин змінять маршрут. Справа в тому, що шляховики будуть проводити ремонт проїжджої частини. Тому 19 серпня з 9 до 16 буде заборонений рух трамваїв по вулиці Гольдбергівській та вулиці Молочній на ділянці від провулку Рибасівського до вулиці Плеханівської. На цей час трамваї ходитимуть так. Номер 27. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Мойсеївська, вулиця Віринська, в'їзд Семиградський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк. Номер 28. Розворотне коло, Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.